Ще раз доброго ранку всім шановним телеглядачам, які долучилися до нашої студії впродовж ось цих декількох хвилин. Ми перемістилися на наші зручні дивани, тому що до нас в студію завітала наша перша ранкова гостя, яку я з задоволенням представлю. Доброго ранку. Це Наталія Скунць, упорядниця творчості батька Петра Скунця. І сьогодні ми будемо говорити про пана Петра до 75-річчя його, яке відбувалося, ну, вже майже місяць тому. Так. Доброго ранку ще раз.
Добре.
Ніколи не пізно говорити про талановиту людину. Дійсно, щойно ми дивилися сюжет, де наша колега сказала, що це місто щасливих людей. Я б хотіла ще додати, що це місто надзвичайно талановитих людей. І вони, не знаю, якось тут комфортно, напевно, розвиватися таланту. Ви, як донька, ну, завжди могли спостерігати ось цей градацію або, можливо, спади таланту у творчості вашого батька. Як вам було взагалі за цим спостерігати? Які були у вас відчуття як у дитини? Як ви взагалі це сприймали?
Ви знаєте, як в дитини, в мене був найпрекрасніший батько в світі. Крім того, що він в мене був талановитий, він в мене був дуже добрий. І коли мене трошки запитують, от, як він вами займався, я трошки завжди гублюся, не знаю, що відповісти. І потім я одного разу сіла сама собі думала, думаю, чому ж мені так важко говорити? А видно, тому що в нього він ніколи не сюсюкався з дітьми. Наскільки він вмів подарувати щасливе дитинство, але з самого найменшого віку він виховував тобі особистість. Завжди це був рівень, він вміг десь опуститись до твого рівня, щоб підняти тебе вище. Тобто нічого нав'язаного не було, нічого такого протиприроднього, але завжди, от, я кажу, ми розмовляли якось на рівні і так завжди у всій сім'ї. Сім'я у нас дуже демократична. В цьому плані ми <clears throat> завжди один з одним радимося, і кожен має свою думку, але, звичайно, найбільшим авторитетом у нас був батько. Наскільки він був добродушний, щирий, але якщо батько казав, що має бути так, це ніколи не нав'язувалось, але ми всі розуміли, що це справді має бути так.
От якщо ми вже говоримо про дитинство, то в мене тут в руках є така цікава кольорова збірка «Моя азбука», це дитяча поезія. А от чи полюбляли, чи розуміли ви в дитинстві от саме те, що є тут? Ну, от ці вірші, вони вам якось, ну, я не знаю, допомагали, чи все ж таки ви знали просто, що тато творча людина і це його, ну, скажімо так, робота, чи все ж таки ви розуміли, що він це пише і для діток, і для дорослих?
Ви знаєте, Петро Скунць, він взагалі не дитячий поет. Взагалі. <laughs> Ну, так як є. Але <clears throat> уже після смерті ми, коли готували книжки, у нас взагалі заплановано було видання, що готував батько. І так сталося, я думаю, ці всі книги, що ми спромоглися видати, якби батько жив, вони були б набагато більш досконаліші, він би ще щось представив читачеві. Але перші, так як так уже сталося, що готувати він не зміг, і цей весь огром, який потрібно було видавати, з ним потрібно було щось робити, звалився на наші сімейні плечі. І ми готували, вийшли у нас у видавництві «Гражді» перші три томи поезії. І далі ми видали книжечку прози. От коли ми видавали цю прозу, виникла ідея ще видати дитячу книжку. Чому я взяла ці книжки от за останні 5 років, тому що творчість батька ми вже підсумовуємо п'ятиріччями. Я все-таки застала ще радянські часи, у нас була п'ятибальна система. От кожен рік, що ми зробили, це по балу. Якщо останні 5 років брати до уваги, то зробили ми досить мало. Але перші 5 років після смерті у нас якраз вийшли 5 книжок. Оце, що я зараз тільки що сказала. Якщо брати цю книжку, тут проза батька, то цю книжку я б назвала книгою однієї ночі. Ті, хто її читав, особливо хто знав батька, всі казали, що її за одну ніч прочитали. А от дитяча книжечка, вона народилась, декілька віршів батькових було, він пробував писати. Але якщо ви там почитаєте, от ви побачите, там є такий дуже гарний вірш «Зайчик».
Я зараз знайду його навіть.
По світу плигав зайчик-побігайчик і не любив зайців трусливих зайчик. Є вовчик-братчик, лисонька кума, зайці живуть, а зайчика нема. Трошки при тому всьому, що це дитячий вірш, там...
Так, в нього такий дуже недитячий зміст насправді.
Тому батько себе ніколи не вважав. Але так сталося, що коли батька і не друкували, він багато займався перекладацькою діяльністю, готував для лялькового театру деякі постановки. І ми зібрали це в єдине ціле, тобто книжка не тільки з батькових поезій, але і з перекладів Барбали Салаї і Людмила Под'яворінська, прекрасна поетеса.
Просто в честь неї, наскільки я знаю, навіть названа комета.
Нам насправді теж є що вам показати. Ми готувалися до сьогоднішньої бесіди і підготували відео. Тож давайте його разом переглянемо, а пізніше прокоментуємо.
Силка такого біля Міжгір'я, де ми вчилися в одній кімнаті, така одна кімната була, всі чотири класи, початкова школа. А потім уже середню школу я закінчив у Міжгір'ї, туди пішки ходив, досить десь 4 кілометри. Там уже вчився. Батьки в мене були прості селяни, мати не вміла зовсім писати, ні дня не ходила до школи. Вона була 899 року народження. Ну, вона виросла сиротою, вона наймитувала все життя і так не дістала змоги вчитися. Батько десь латинікою трошки вмів писати і цифри знав. Я думаю, що в мене батько надзвичайно був розумний, просто селянська така філософія, народна філософія. Тобто він мав, просто не було змоги вчитися в нього. І мати теж була дуже розсудлива, розумна жінка. Вона, до речі, хату, в якій я народився, це була мамина хата. Вона її заслужила по наймах. Це не батькова хата. Батько взяв жінку бідну, яка була без землі, і в хаті не вітали це одруження, бо жінка землі не принесла. Але вона принесла хату, і так батько всупереч сім'ї, женився по любові. Ну, а від любові мають і діти бути.
Ось так ваш батько розповідає про свою родину. Насправді, моя думка, що все починається з сім'ї. Від того, як ти виховувався, яка була атмосфера в сім'ї, і залежить твоє майбутнє. Ви сказали, що ваша атмосфера в вашій сім'ї насправді була дуже сприятлива, і батько був для вас таким і прикладом, взірцем, і помічником. А пізніше на вас не покладали якихось теж таких от надії, ось в тебе такий батько, ти теж там мусиш чогось досягти, мусиш видати книгу, я не знаю, бути поетесою, письменницею або хоча б журналісткою. Не клали на вас ось такий ярлик, не вішали?
Ви знаєте, я не можу сказати, що на мене вішали ярлик, але завжди тягар слави батькові він іде. Тому, ну, видно, саме тому я трошечки, хоч в мене перша освіта філологічна, французька філологія, але все-таки я перекваліфікувалася, я пішла трошечки в іншу галузь, яка досить далека від літератури. Але, як вам сказати, з одного боку, батько дуже хотів, щоб я працювала з ним от навіть на канікулах в його Карпатській Україні час від часу. Він, якщо в нього рукописи виходили, він останні роки трошки погано бачив, були проблеми з зором, він завжди давав і мені переглянути рукопис.
Тобто завжди у нас все, чим займався батько, воно все одно відбувалось так само вдома. Але з іншого боку, як батько казав, взагалі життя поета, навіть, видно, журналіста, кожна робота вимагає великої роботи над собою. Це не просто зримувати два рядки. Кожне слово над ним потрібно працювати. Якщо от прослідкувати його творчість, він коли один вірш написаний раніше, опублікований в збірці, якщо виходила інша збірка, він ще раз кожен вірш перечитував і він допрацьовував свої вірші. Кожен день, якщо людина хоче себе пов'язати зі словом, це надважка робота. Ти маєш розвивати свій мозок, ти маєш цікавитись останніми подіями, тому що якщо це справжній поет, він має не тільки розказати про любов, про все прекрасне. Він має жити тим, що навколо тебе.
От тим часом.
Приємно, що наша бесіда так цікава глядачам, і вони телефонують до нас в студію. Доброго ранку.
Да, здравствуйте.
Будь ласка.
Во-первых, у меня вопрос. Вы сказали уже, что он родом из Межигирщины, да, это ж горы. Каким-то образом в его творчестве это отображалось, то есть он особенно подчеркивал какую свою любовь и к горам, к людям, старался через свои произведения улучшить жизнь своих, скажем так, сограждан, именно тех, кто проживал в Карпатах, да. Это первый момент. Второй. Вот некоторые родители подход такой к воспитанию своих детей. Неважно, кто он станет по профессии, главное, чтобы он стал хорошим человеком. У вашей семье такое же было или немножко другой был подход? Пожалуйста.
Дякуємо за ваші питання.
Ви знаєте, дуже правильно сказали, найважливіше, щоб ти справді став порядною людиною. Ми розпочали з сім'ї, і от якщо казати про татових батьків, це були, ну, на той час люди не вміли читати, писати правильно, але ця життєва мудрість, от якщо ми кажемо за Міжгірщину, розумієте, там скупа земля, але дуже багата душа. І якщо батько завжди знав десь, що він розумний, але мудрості він навчився від своїх батьків. І як Він пішов і став в першу чергу, я думаю, все-таки порядочною людиною, то я думаю, він тому все-таки намагався і своїх дітей навчити. Навіть більше я скажу, що не стільки коли він жив, тому що він ніколи нічого не нав'язував. А як після його смерті я почала розуміти, що все-таки треба відповідати. Це прізвище Скунць, воно до чогось зобов'язує.
Я думаю, тільки до приємного чогось воно зобов'язує.
Ну, насправді, от хотілося б ще поговорити саме про часи радянські, тому що багато знаємо інформації про те, що в ті часи, ну, надзвичайно, не те, що складно було, і складно було, некомфортно письменникам, поетам. Вони завжди десь їх притісняли, десь завжди їм заважали видаватися, заважали їм працювати. А в ті часи в багатьох інтерв'ю писали про те, що вашого батька і переслідували, і заходили до вас в гості якісь незнайомі люди, і десь постійно його кудись викликали на якісь розмови і так далі, і так далі. Як взагалі в той час, ну, жилося сім'ї, маленьким дітям, і взагалі чи я не знаю, не провокувало це його завершити писати, або взагалі просто відмовитись від тієї роботи, від тієї справи, якою він жив?
Ви знаєте, дуже гарно Сергій Федака за нього написав, що він радянський антирадянський поет. Все-таки в той час, коли батько вчився, треба розуміти, що якраз тоді ліквідовувалася неграмотність, і в цьому плані все-таки радянська влада зробила найбільшу помилку за весь час, що все-таки люди почали бути грамотні. А грамотні люди – це думаючі люди. Відкривалися двері дійсно багатьом простим, можна сказати, хлопцям, дівчатам з села. Тобто перший ривок, як теж свого часу батько писав, приходив час десь оновити кров. Занадто великі уми треба було трошечки в сторону, а нову кров влити в культуру. Тобто для розвитку були досить сприятливі умови, виходили збірки, але це все до якогось рівня. Тобто, ніби давалося, одною рукою завжди давалося, одною рукою давали, іншою били. Так що бувало всяке, але, ну як вам сказати, я в ті часи була досить маленькою і все-таки дітей оберігали від цих всіх проблем. Тобто, от єдине можу сказати, коли був путч, переворот, Нічого мені батько не розказував, що там в Русі він був, десь, ну, десь я чула в квартирі, що там якісь розмови велися, але, ну, я ще тоді занадто маленька була, щоб до того дорости. Але коли от йде балет по телебаченню, дзвонить батько, і щось я відчуваю, що в нього голос не той. І я не пам'ятаю, що його спитала, а він каже: ти знаєш, погані наші справи. Які це справи, дитина ще не усвідомлювала. Але якщо батько сказав, що все-таки він розумів, що наслідки можуть бути різні. І навіть по-своєму так толерантно він все-таки і дітей готував. Про те, що слідкували за ним, це все, це більше моя могла мама розказати, це справді було. Я більше можу сказати з того, що я читала. Бо розпинали не на хрестах, а на звіздах наших п'ятикутних. Це він сам написав. І я кажу, деякі речі він, видно, навіть помер, і він просто їх не розказав.
Він залишив цю таємницю в собі. Як приємно, що все-таки у нас є така річ, як спогади. Вони живуть в нас, і поки вони живуть, то ті люди, які живуть у цих спогадах, вони завжди присутні з нами. Але є ще ось така незвична річ, як телебачення, як касети, бобіни, на яких теж залишаються спогади. І інколи, коли ти про щось хочеш згадати, тобі просто варто це включити і переглянути, і воно знову зринає в твоїй пам'яті. Я думаю, це дуже така приємна і класна штука, тож давайте віддамося їй і знову поринемо в спогади.
Мабуть, ні один із нас немислимий без Шевченка. Справа в тому, що так чи інакше, кожен вплив Шевченка на собі пізнав. Я скажу, що я ходив у таку школу, де була одна кімнатка у присілку, і там 4 класи зразу вчилися. І там були тільки твори Сталіна, Шевченка і Федьковича. І я взяв тритомник Шевченка і почав жінкам сільським читати неграмотним Катерину. І вони плакали всі, а кажуть, що Шевченко на Закарпатті чужий. Вони б не плакали. Це була перша річ, яку я читав нашим з того присілка людям. Так що Шевченко тут такий же свій, як і всюди. Є у нас дві вершини. Фізична вершина є у нас Говерла, найвища точка Карпат і України, і друга вершина – це вершина духу Тарас Шевченко. Будь проклят Світ, що дав його труні. Будь проклят день, коли його не стало. Не граймо, браття, на сумній струні, над мужністю ридати не пристало. Смерть ліпшою не стане від прикрас, якщо вона і генієва навіть. А люди кажуть, вічний наш Тарас. Я теж кажу, і серце не лукавить, і серце вірить, що Тарас живе. Ішло зі смертю щось від неї дужче, ішло, мабуть, народження нове, коли відпало все чуже, минуще, коли хльосткі міщанські язики не посмакують долею поета, що їв, що пив, і скільки пив, і з ким, чи не бував, крім музи, хтось іще там, коли над ним не скиглить самота, коли недуга не підкосить ноги, коли поет народним гнівом став, і вже народ немислимий без нього, коли не можуть уряд і закон над ним чинити доблесну розправу, коли не може п'яний солдафон крізь стрій погнати українську славу.
Ось це якраз той момент, про який я говорила. Людини вже немає з нами, але ми можемо на нього поглянути знов, відчути оцей темпоритм його вірша, як він сам зачитує своє. І я думаю, ну, це надзвичайно приємно, що ми можемо такі екскурси в минуле робити.
Ну, насправді хотів би тебе поправити, Тарас Шевченко. І, до речі, зараз хотілося б поговорити от трошечки під завершення нашої розмови про Шевченківську премію, саме про те, як це було, коли це було і чи готовий був ваш батько до того, ну, до цього почесного звання.
Ви знаєте, це справді дійсно ювілейний рік. І ювілейний рік не тільки тому, що батькові 75 років, а ювілейний рік, тому що якраз 20 років, як тато отримав Шевченківську премію, 10 років, на жаль, як він помер. І я думаю, ішов він до Шевченківської премії просто своїм трудом. І прийшов час, коли, ну, слава Богу, що належним чином оцінили цю премію, і батько її отримав. Я можу згадати, от, як вам сказати, мені було дуже приємно, коли батько отримав премію, ми вдома сидимо, його вітають всі, і телефонний дзвінок, і дзвонить Павло Архипович Загребельний. І я така щаслива, що я живим класиком, живою легендою <laughs> передала слухавку батькові.
От ми бачимо ще старі світлини чорнобілі.
Ну, от насправді ми говорили про те, що кожен митець, кожен поет, письменник ішов своїм шляхом. Тобто, от як ви вважаєте, були думки про те, що я працюю для того, аби там, я не знаю, наприклад, отримати Шевченківську премію? Чи все ж таки людина працює і ось це, ну, якби воно йде своїм шляхом, якщо ти дійсно талановитий, якщо ти дійсно робиш вклад в розвиток літератури, то це само собою, що, ну, дає тобі можливість отримати саме цю премію. Чи працює митець для цього, чи все ж таки це просто нагорода, яка йде паралельно з її творчістю?
Людина, я думаю, в першу чергу має працювати над собою. Якщо це література, то в тому числі над собою в літературі.
Пані Наталю, ми дякуємо вам за розмову. Дуже шкода, що наш час обмежений, тому що насправді говорити, переглядати різні архівні сюжети можна ще дуже-дуже довго, але сподіваюся, незабаром ми знову зустрінемося в цій студії, обов'язково з приємного приводу і поспілкуємося ще і про вас, і про творчість вашого батька, яку не можна забувати, втрачати чи нехтувати цим, тому що це наше духовне надбання, яке потрібно обов'язково оберігати і, звичайно ж, бути з ним знайомим. Тож, можливо, когось ми простимулювали, і він візьме в бібліотеці книжку чи купить і познайомиться із цією творчістю ближче, якщо не був знайомий до цього.
І, до речі, я вас вибачаюсь, переб'ю, може вже з цього року отримати премію Петра Скунця.
Ось, можна не тільки читати, а й намагатися теж досягти певних висот.
Ну, я нагадую, що в студії програми «Ранок на Тисі» до 75-річчя дня народження Петра Скунця, його дочка Наталія Скунць, упорядниця його творчості, і ми спілкувалися з нею про творчість батька та про його життя.
А ми повернемося.
Дякуємо вам, а ми до вас повертаємося вже після випуску новин.